Привіт, друзі! Сьогодні у нас міні-розпаковка, огляд. Така от безпровідна дротова е, Bluetooth мишка REAL-EL. Я ще таку фірму не зустрічав. Не дешева, но і не дуже дорога мишка, яка має внутрішню батарею, заряджається через Type-C, має різні підтримки різних операційних систем. Задня сторона. Ось така от коробочка. Будемо розпаковувати, дивитися, що воно таке. Заявлено, що вона середнього розміру. Документація, інструкція. Все, що потрібно для проводочок. Досить довгий, візуально бачу. Type-C. Ось така от мишка. Угу. Має можливість підключення через е, приймач. Бачу через через Bluetooth один, через Bluetooth два. Досить прикольно.
Дуже крута на ощуп. В руці лежить гарно. Кнопки нажимаються досить тихо. Ролик теж тихий. Всі кнопки досить тихо нажимаються. Спереду Type-C роз'єм. Заявлено, що вона має світитися, але як активувати, не знаю. Можливо, спробуємо підключити її до комп'ютера. О! Коли підключено до комп'ютера, тоді включилася підсвітка. О, підсвітка R G B сама міняє колір. Тут міняється D P I. Заявлено, що D P I вісімсот, тисяча двісті, тисяча шістсот і дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста це дуже багато. вісімсот. Ну, я думаю, що оптимально буде тисяча двісті для зручного користування. Так, REAL-EL.
R M чотириста сімдесят W. Bluetooth, е, можливий Bluetooth, можливо, через приймач. Пише, що тихий клік, D P I, Type-C, кнопка виключення, включення і внутрішня батарея. PixArt Chip, сенсор. Досить непогано, гарно. Середнього класу мишка. Подивимося, як вона буде працювати, коли вийде з ладу цей ролик. Як правило, це їхня сама більша проблема в мишках. Загалом, в принципі, не дуже погано. От така от мишка. Поки що не знаю, чи рекомендую, чи не рекомендую до замовлення. Коли виключається ця штука, тоді вона автоматично відключається. Підсвітка перестає працювати. Добре, що є де зберігати цю штуку. Бо, наприклад, у мене є мишка дуже дорога. І от така о, ми вже її бачили в минулих оглядах. І тут нема де зберігати цей приймач. Він просто-напросто, не знаю. Його, напевно, і для того і розраховано, що раз ввіткнув і ніколи більше не виймати. Оце інша справа. Тут все гарно продумано, компактно, красиво. Радує, що є ю ес бі-зарядка не знизу, так як у макбуковських мишках, а спереду. Я завжди задавався питанням, чи буде працювати мишка з ю ес бі, якщо її просто ввіткнути і ввіткнути у комп'ютер. Чи придумали вони передачу даних по Type-C для користування мишки, чи тільки для зарядки цей роз'єм.
У кого є подібні мишки з роз'ємом, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вони так працюють, чи ні. Ось і все. Короткий сьогодні огляд мишки. Дякую, що дивилися. Підпишіться на канал. Я все забуду попросити про це з самого початку, бо сумніваюся, що до цього моменту ще хтось дивиться мої відео. Дякую всім, хто додивився. Особисто дякую. Підпишіться, дивіться мій канал, українськомовний YouTube. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.